Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам спірею японську Japanese Dwarf. Це карликовий повільно ростучий чагарник у формі приплюснутої кулі, який сягає зазвичай до тридцяти сантиметрів висоту. Листя яскраво-зелене, мілке. Квітки рожеві, зібрані у плоскі суцвіття на кінцях пагонів. Надає перевагу сонячним місцям, є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус тридцять чотири градуси. До ґрунтів та вологи невибагливий. Чудовий варіант ґрунтопокривної рослини для міксобордерів та кам'янистих садів, а також для вирощування у контейнерах. Придбати спірею японську Japanese Dwarf ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!